Ти ж не просто йдеш там по зеленому лісу, умовно гуляючи, і там собачка хтось гуляє або ще щось. Ні, це відбувається не так. А деяку ділянку ти маєш пройти дуже швидко, а деяку ділянку ти маєш проповзти. Але вся ця ділянка, вона повністю вкрита трупами. Нашими ворожими, тобто ти повзеш, а тут біля тебе чиєсь обличчя лежить. Ну і воно вже там бачиш, що не перший день лежить, але ти маєш проходити цю ділянку. Коли ти вже виконав завдання, ти починаєш це згадувати. Під час виконання не дуже звертається на це увага. Це все починає спливати в голові, і це надзвичайно жахливо. Трупний запах, я досі до нього не можу звикнути, хоча я трупів бачив вже сотні. А ще при цьому треба виконувати завдання і реально десь біля нього в прямому сенсі проповзати. Ти постійно живеш серед цих трупів, якщо ти виконуєш штурмові дії. Один з бліндажів, котрий ми захопили, ми прям сиділи на загиблих. Блін, як замінити це слово на букву П? І ми їх використовували як стільчики. Ти ж не будеш стояти там добу. Ну, типу, ти нічого не можеш з цим зробити. І це постійно. Ти постійно з цим тикаєшся.